Вам казали: купуй, коли RSI нижче 30. Ви купуєте на Pocket Option, і ціна летить ще нижче, зливаючи ваш депозит. Знайома ситуація. Проблема в тому, що стандартне використання RSI – це пастка. Сьогодні я покажу, як на професійному сервісі TradingView побачити цей обман, а потім холоднокровно заробляти на цьому на Pocket Option. Ми використаємо той самий RSI, але так, як це роблять розумні гроші. Перш ніж ми зануримось у графіки, я хочу запросити вас туди, де відбувається вся магія, у мій Telegram-канал. Там на вас чекає повне, покрокове і абсолютно безкоштовне навчання по smart money для бінарних опціонів, а також мої щоденні сигнали та аналітика. Якщо ви серйозно налаштовані, це ваш перший найважливіший крок. Посилання в описі. Чекаю на вас. TradingView для аналізу наших активів і Pocket Option – безпосередня платформа, де ми будемо заходити у наші угоди. Підключаємо RSI. Це індикатор, називається індекс відносної сили. Добавляємо його і бачимо, він появляється у нас нижче на графіку. Налаштування ми залишаємо стандартні. Торгувати по нашому індикатору ми можемо двома способами. Стандартний – це перекупленість і перепроданість. Я ж вам сьогодні покажу дивергенцію. Як торгують трейдери по перекупленості і перепроданості? Зона вище 70 вважається перекупленою, і зона нижче 30 до 0 вважається перепроданою. Тобто, якщо вони бачать ціну вище 70, вони продають, якщо нижче 30, вони купують. Але це максимально банально. Великі гравці використовують ці пастки для того, щоб зібрати ліквідність. Коли ви продаєте, вони купують і наоборот. Зараз я вам покажу спосіб дивергенції, який є більш надійний. Ось я знайшов підходящий для нас графік. Будемо заходити в позицію. Під час того я вам розкажу, чому саме заходив тут на покупку. Вибираємо на Pocket Option нашу пару. Ставимо час 3 хвилини і нажимаємо на кнопку «Купити». Чому ми заходимо тут на покупку? Тому що ми бачимо розбіжність графіку і RSI у наших зонах. Переходимо на 15-хвилинний графік, я покажу вам, чому саме я шукав тут позиції на покупку. Ось ми бачимо по ліву сторону у нас є зона імбалансу, де ми тестували ціну, після чого ми бачимо вихід вище. Бачимо зйом ліквідності і утворення нашого ордерблоку. У цьому ордерблоці я і шукав нашу позицію на покупку. Бачимо, як у нас росте графік. Ми взяли нашу зону POI. POI – це зона інтересу, і на хвилинному графіку ми знайшли з вами розбіжність по RSI, і ось тут я взяв на покупку. Ну що ж, маємо плюс, я вам показав, як шукати угоди на покупку, а зараз будемо шукати угоди на продаж. Знайшов пару, яка підходить нам по всім критеріям. Як ми бачимо, на самому графіку ціна у нас зростає, на індикаторі RSI ціна у нас падає. Що нам потрібно побачити? Нам потрібно побачити підтвердження на інших таймфреймах. Зараз ми бачимо розбіжність на годинному таймфреймі у графіку та індикаторі. У нас є тест імбалансу.
І ми будемо спускатись на таймфрейми нижче, на 15 хвилини, 5 хвилини і хвилинний таймфрейм. Що ми бачимо на 5-хвилинному таймфреймі? Бачимо, як ціна у нас робить накопичення, тобто консолідацію. Можемо це виділити, після чого переходимо на хвилинний таймфрейм і будемо дивитися, що ціна робила у цій консолідації. Ми бачимо, як ціна у нас оновлює наш ключовий лой, після чого йде на корекцію. Так само тут ми бачимо, після чого бачимо останній свіп ліквідності. Ось тут. Давайте подивимося на трьоххвилинний графік. Що ми бачимо? Ми бачимо зону консолідації ціни після того, як ми тестували наш імбаланс. Можемо її виділити. І ключове, що я хочу тут показати. Ми маємо імбаланс, який ми вже протестували. Після чого спускаємося на графік М1 і бачимо, як ціна знімала у нас залишкову ліквідність. Тут я буду заходити на продаж на 3 хвилини. Вибираємо нашу пару, вибираємо 3 хвилини і заходимо на продаж. Подивимося, як відпрацює себе цей актив. У нас відбулося повернення, ми нічого не заробили, але й нічого не втратили. Ми бачимо верхню точку і будемо перезаходити в угоду. Переходимо на графік, проаналізуємо його ще раз. Бачимо, як ціна ще раз зняла залишки ліквідності і будемо заходити в угоду ще раз на продаж. Давайте перейдемо за цей час на старші таймфрейми і подивимося, як ціна веде себе на них. Відкриваємо М15, бачимо, що у нас так само, як на менших таймфреймах, є накопичення. Також подивимося на 4-годинний таймфрейм. Бачимо тут ту саму дивергенцію, яка у нас відбувається на годинному таймфреймі. Тобто сьогоднішній день у мене планується на продаж по цій парі. Ну що ж, бачимо тут плюс. Активізувалися у нас продавці в останній момент і ми заробили свої кошти. Ось так просто. Глибокий аналіз на професійному інструменті, а потім чітке виконання на торговій платформі, ніякого хаосу, ніякого вгадування. Це є системний трейдинг. Підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, якщо ця стратегія була для вас корисною. Поставте лайк, це дуже допоможе розвитку каналу. І звичайно, якщо ви готові перестати бути натовпом і почати торгувати по системі Smart Money, я чекаю вас у своєму Telegram-каналі на повному навчанні. Це ваш шанс вийти на новий рівень. Посилання в описі. Аналізуй як професіонал, заробляй з розумом.